Іванна Миколаївна, ви до нас приїхали з Хмельницького, вірно?
Так. Так.
І знайшли нас по відгукам, по рекомендаціям.
Так, у вас лікувалася моя знайома, дуже вас рекомендувала, і так я вже по рекомендації до вас і потрапила.
Ми виконали лапароскопічне оперативне втручання. Ми будемо озвучувати, яке чи ні?
Так, давайте.
Це були ендометріоїдні кісти яєчників, які Іванна Миколаївна лікувала впродовж року. На жаль, лікування результату не дало. Хвороба прогресувала, у вас болі погіршувались, стан погіршувався, і таким чином ви шукали, де виконати оперативне втручання, яке вам лікарі за місцем проживання також уже радили.
Так. Так, вірно.
Вірно? І стояла задача тільки обрати клініку.
Угу.
Наскільки я знаю, то за місцем проживання в Хмельницькому вам лапароскопію не пропонували.
Пропонували, але так, дуже сумнівно, невпевнено, і видно було, що лікарі самі не впевнені, чи вийде її зробити правильно.
Угу.
От. Так що я задоволена, що все-таки обрала вас, що все-таки до вас потрапила, і ні про що не жалкую, <laughs> повністю задоволена.
Дякуємо. Ну, в нашій розмові ви відчули, що ми в лапароскопії не сумніваємось, так?
Ну так, звичайно.
Ми її виконуємо вже багато років і розуміли, що в цій ситуації позитивний відсоток лапароскопії – це 99%. 100% в медицині не буває нічого, але виходячи з нашого досвіду, ми були переконані, що зробимо це лапароскопічно.
Угу.
Сьогодні вже другий день, так?
Так.
Я вам бажаю міцного здоров'я, щоб це ваше захворювання вже відійшло від вас, щоб ви створили сім'ю,
Дякую, дякую. Дякую. Ой, дуже сподіваюся на це.
народили діток і все у вас було добре.
Дякую. Я вам теж бажаю процвітання, гарних пацієнтів, удачі і всього найкращого.
Дякую, дякую. Всього вам найкращого.
Дякую.
Спасибі.